Добре, що франшиза глобально живе, погано, що таке <laughs> нудне життя живе ця франшиза. Я не жартую. Пожартував сценарист, напевно. Тепер шкрінж моменти. Що не так з новим фільмом «Капітан Америка»? Розберімося, що не так з цим фільмом, який, здається, сам не розуміє, навіщо він існує. Всім привіт! Ви на каналі Оленка про маскульт, де ми говоримо про фільми та серіали, книги та фотографію, про все те, що нам усім близьке, і я надзвичайно тішуся, що можу з вами це розділити тут. Сьогодні говоримо про Капітана Америку: Новий світовий порядок. І я дуже хотіла, щоб це було добре кіно, хороше кіно, справді. Але що з цього вийшло? Але перед цим принагідно нагадую, що коментарі конструктивної критики та підтримки допомагають просувати і мій канал, і в загальному український та україномовний YouTube. А це круто, і ви котики. Дякую. Підписуйтесь, ставте дзвіночки, аби бачити контент першими-першими. Якщо захочете його бачити прям най-най-най першими і отримувати ще додаткові плюшки, завжди можете стати спонсором цього YouTube каналу за допомогою самого YouTube, або ж за допомогою бази від Моно, QR десь тут викликаю, ось він тут з'явився. Якщо ж ви захочете потеревенити за межами коментарів під моїми відео, запрошую до затишного телеграм-каналу «Кафе Маскульт», де ми все це можемо зробити. Закликаю десь тут з'явитися QR. Ось, і ви вже там. Нещодавно я вже згадувала цю новинку в анонсах блокбастерів на цей рік, лінк десь тут на це відео, але ось я вже його глянула і можу поділитися своїм враженням. Це ваш величезний спойлер-алерт. Якщо ви не дивилися це кіно і плануєте, краще підіть. Не те, щоб я тут сюжетні якісь секрети розкриваю, але деякі моменти такі так, тому тікайте, приходьте пізніше. Якщо ж ви не збираєтеся дивитися це кіно, хочете просто помусолити кісточки, то заходьте. Що ж можна сказати по порядку? Персонажі. Персонажі або ж хто ви всі в біса такі. Перше, що кидається в очі, це нові не нові персонажі, яких подають так, ніби ми з ними вже подивилися десятилітню франшизу. Наприклад, Ісая Бредлі. Загалом це цікавий герой, за ним цікаво спостерігати часами, але звідки він взявся в кіношному Marvel всесвіті, саме в кіношному? Де його бекграунд, де його історія? Це ніби в нових месниках умовних якихось нам представили якогось рандомного дядьку і сказали, ну це ж Кевін, ну come on, ну ось. Ви що, не пам'ятаєте, хто такий Кевін? Ні, ми не пам'ятаємо, тому що навіть якщо він був в коміксах, не всі їх читають, або якщо читають, то не всі комікси, і взагалі варіацій багато. Тому backstory, база, основа і ґрунт. Тут цього не відбулося. Це саме стосується персонажів з першої екранізації Халка.
Тому що, ну, це було давно, актори змінились, так, окей, ім'я, там, персонажі канонічні. Але ви нам їх подаєте без жоднісінького флешбека або в розмовах ці флешбеки, зокрема у героя Гаррісона Форда і його конфлікт з дочкою, і конфлікт з Халком десь там. Ну, коротше. Кеп в цілому виглядає нормально. Нічого нового я від персонажа Ентоні Макі не очікувала. Його переродження в такого більш матерого, я не знаю, як це сказати, більш вагомого персонажа в всесвіті MCU відбулося задовго до цього фільму. І в останніх месниках, і в уже нових серіалах. Ну, тобто, до цього все йшло. Ми тут мали, напевно, побачити не розвиток самого персонажа, більше як розвиток всесвіту, в якому немає Капітана Америки Кріса Еванса версії, розумієте? І от цього дуже сильно забракло. Нам показали так, ніби просто взяли ото, перевернули сторінку і побігли далі заробляти бабки. Так от, шановні шоуранери, шановні креатори цього шедевру, побачимо, як вам це вдасться. Тому що аудиторію не нагнути так, ну не обманути. Тому що ми це все бачили.
Це ж було вже.
Бо це було вже, нічого нового в плані розвитку всесвіту нам не дали. Хто дав, ну, якщо з хороших прикладів, це Спайдермен. Поки що це єдиний, хто у цьому всесвіті показав хоча б якийсь розвиток лору за межами месників. Тут не знаю, але, до речі, одразу спойлерну, месники, ймовірніше за все, знову збиратимуться уже на основі двох кепів з цього фільму і Сокола, а там, ну, і Бакі, який тепер балотується в сенатори. Він мені прям нагадує звіра з X-Men. Було би круто, до речі, отримати кросовер X-менів, тільки не знаю, якої версії, напевно, Фасбендера і Макевоя, якщо вони ще будуть зніматися в франшизі. З месниками, шкода тільки, що не з месниками версії до Endgame. Вайб самого кіна трошки нагадує мені особисто «Чорну пантеру 2» в найгіршому значенні цього слова. Зокрема, я говорю про взаємодію якраз персонажів з два кепи, Ісая, Сем і новий Сокол, і їхню тусівку в Білому домі. Це виглядає трохи крінги, і хто дивився, напишіть в коментах, чи органічно такі сцени виглядали вам в основному настрої фільму, який нам загалом подали. Летимо далі. Адамантій, X-Men і погані ідеї. Фільм трошечки, напевно, я так думаю, натякає, що історія з контролем Адамантію веде до кросоверу з X-Men в майбутньому. Окей, потенційно це цікаво, це канонічно. X-Men – прекрасна франшиза поки що. Але якщо за це візьмуться ті самі люди, що й робили це кіно, то краще не треба. Головним драйвером цієї сюжетної лінії, саме з Адамантієм, звісно, є президент США і його спроба врегулювати конфлікт за контроль над цим Адамантієм. І конфлікт в основному відбувається з Японією. Дякую, звісно, арігато за Японію. Це прекрасна країна і завжди цікаво дивитись будь-що, де щось японське є. Але це теж було показано дуже поверхневе і так собі. Взагалі до президента США дуже багато питань, не тільки в цьому сюжеті, а глобально в усьому фільмі. Ну тут все як в житті, а ви пишете, що ти так серйозно ставишся, то все вигадки. У мене щодо вигаданого президента США питання, щодо реального, тому, ну, Розумієте. Смішно також в цьому персонажі це те, що нібито президент США Гаррісон Форд, такий все як треба, приймає рішення так, ніби він учень 4 Б класу, і виходить це з дуже дивних діалогів. Наприклад, пропозиція була дійсна, поки твій друг не стрельнув в мене. Це навіть монолог. Ой, вибачте, пане президенте, наступного разу ми не будемо вас стріляти. Ви серйозно? Ну, типу, що це? Пропозиція була дійсна, поки твій друг в мене не стрельнув? What the fuck взагалі? Хоча, судячи з останніх новин, з реального життя, цілком серйозно і цілком реально, тому, ну, типу, ну що. Наступне, що теж кидається в очі, основний конфлікт. Він десь є, але де? Головна драма саме Капітана Америки, тобто Сема, а він у нас головний герой, на секундочку. Якщо так дивитися одразу, це нібито врятувати Ісаю, це першого Кепа. І це все, ну, серйозно, так? І тільки з приходом антагоніста хоч щось починає набувати сенсу в значенні супергеройського саме блокбастеру, тому що до цього це виглядає більше як драма. І я не проти мінімалістичних сюжетів навіть в супергеройському кіно, але це все ж таки був блокбастер. І так він і подавався, і маркетинг був саме такий. Окрім основного конфлікту Кепа, є ще основний конфлікт загальний цього кіна, і він дуже розмазаний. Перше, це нібито помста, але вона йде паралельно з головними героями, їх майже не торкається. Головний герой Сем, маю на увазі та акцентую на тому, що саме Сем головний герой, бо президент не виглядає тут повноправним головним персонажем. Хоча якби його якось вивели там діалогом, сюжетною лінією, аркою, можливо, ця історія помсти набула би більшого сенсу. Якщо потрібен хороший приклад, як антагоніст іншому, ну, напівантагоністу, то ось вам приклад. Це X-Men, перша частина, ще та давнішня, де найбільшого противника мутантів, сенатора Роберта Келлі, Магнето за допомогою своєї мега-установки робить мутантом. Після чого той сенатор Келлі перетворюється на мутанта, а по факту на таку медузку, і гине. Оце була помста рівня супервіліана, супер-мега-антагоніста. А тут підсипати, блін, пігулки, щоб той став червоним Халком, тому що той не любив зеленого Халка, і це зворотній процес. Ну, типу... Друга історія, нібито це ідея розхитування світопорядку, але він швидко відновлюється, і це знову розчаровує. Якщо хотіли перевернути світ, то зробіть це достойно. Наприклад, якщо говорити про хороші референси, то це знову ж таки X-Men, ну люблю я їх, і це фільм «Апокаліпсис». Можливо, реалізація не найкраща серед цієї трилогії, це найслабше кіно з нової.
Нема каменів, нема списів, нема рихтувань, нема мечів, нема зброї, нема систем, нема! Нема
Але яка ідея випустити всі боєголовки, заряжені ядеркою, не заряжені ядеркою в космос, розрядити їх там і до побачення, таким чином лишити світ без свого найвагомішого важеля впливу одне на одного, безповоротний дисбаланс і нагальна потреба відновлювати світопорядок з нуля або ж шукати якийсь новий шлях. Я вже звучу, напевно, як якийсь грьобаний диктатор, але це навіть звучить загрозливо. А там підставити президента, що він нібито направив літаки на літаки Японії, я вас прошу. Ладно, трошки про плюси. Треба ж і щось хороше. Ну, давайте скажемо про те, що там в першій половині фільму красивий монтаж в стилі Get Out. Get Out – це такий горор, думаю, знайдете, загуглите. А я вам тут скрін покажу. Також там непогана операторська робота, видно, що вони старалися, але це теж стосується першої частини фільму до батальних сцен. І піротехніка так само, бомба, причому буквально її було багато, але в першій половині фільму або навіть в першій третині. Окремо хочу відмітити один великий плюс, і це насправді головна ідея. Крихкий світ в постінформаційну епоху, і це, ну, ненадійність цього світу і миру в цьому світі. Це сильно. Але це треба дуже-дуже-дуже-дуже сильно старатись, щоб вгледіти цю ідею, яка там насправді є. Вхопитись за неї і не витрачати час на оцінку решти мішури, яка, ну, так собі. Ідея максимально актуальна, і було б дуже круто, якби її не розкрили сильніше. Якби акцентували на глобальних загрозах, а не на особистісних тьорках якогось науковця і президента одної країни, навіть якщо це наддержава за якимось там каноном. Також світла плямка посеред моря нудьги – це Бакі Барнс, його камбек, бо його історія для заглиблення в цей сюжет, вона надзвичайно важлива. І, звісно, я його ще й обожнюю. Але для того, щоб було більш зрозуміло, що відбувається з людьми, яких нібито там гіпнотизують, і вони роблять дурню, притягнути Бакі Барнса – це абсолютно логічно. Тепер крінж моменти. Тепер крінж моменти. Номер уно. Бойові сцени та CGI. Особливо момент, де Сем на початку фільму відбиває сокиру пістолетом. Це як мінімум дивно. Я розумію, що це супергеройське кіно, це фантастика, можете писати що завгодно, але це виглядало крінгі, ненатурально. Номер два. Це діалоги, які хочуть, але чомусь не можуть. Наприклад, діалог з головним антагоністом, з яким спілкується або один з другорядного касту. Наприклад, хто ти такий? Ти досі не зрозумів, я головний антигерой. Вау! Оскар в студію. От скоро Оскар, давайте видамо за цю, хоча б за реп, за сценарій. Вони наче хочуть зайти на територію Дедпула, але замість іронії та проламування четвертої стіни дають незграбні жарти. Так буває, це я можу ще їм пробачити. Просто на тлі всієї іншої незграбності це прям капець. Далі, Гаррісон Форд. Людина, якій не заплатили достатньо, щоб вона грала переконливо. Одразу кажу, я люблю Гаррісона Форда.
За все. От за все. Але тут особисто мені, великий дисклеймер, особисто мені, він видається, наче він випадково зайшов на знімальний майданчик, і його репліки звучать так, ніби їх придумав, ну, п'яний або дуже веселий сценарист десь в 4:00 ранку після якоїсь серйозної роботи. Наприклад, репліка типу «Знайти Сема, вислати спеців та приборкати». Так, звичайно, загін з рушницями і пістолетиками проти супергероя з надздібностями. Це ж завжди працює, хіба не так? А ми хіба не на це йдемо в кінотеатр дивитись, як звичайні спецназівці валять супергероїв? Насправді, я натикалась на кілька інтерв'ю Форда, де
Easily can you silence the part of your brain that says, "I look like an idiot when I'm playing a Red Hulk"? The behind-the-scenes footage of this, you probably look like an insane human being.
I don't want to break your bubble, but that's what the money is for.
він не приховував, що в даному проєкті гроші багато що вирішили. Тому ось, напевно, такий результат. Тому що мені здається, що якби він більш творчо був залучений в процес, він би над деякими репліками міг якось попрацювати, або принаймні мати вплив на те, що щось поміняти. Ну і червоного Халка було прям дуже мало. Ця історія взагалі не розкрилась. Червоного Халка було скільки? 10 хвилин, а потім опа, він знову нормальний. Ну, типу, come on. Далі. Технологія, якою Семюел Тернс керує свідомостями, прикольна. Я вже згадувала це в контексті Бакі Барнса, але в громадянській війні, власне, ця технологія, точніше, схожа технологія, вона виглядала більш епічною і мала сильніший та розвинутіший сторітелінг, глибше проникала в зав'язку сюжету та його розвиток. Тут вона була опосередкованою і не до кінця навіть розкритою, хоча це класна штука, і це якраз для сюжету могло стати чимось хорошим. Не було цієї таємничості. Так, одразу бенц, через iPhone у нас поплавлений мозок, дякуємо Кепу, ми і так це знали. Наступне – фокус. На чому фокус в цьому фільмі? В сюжеті дуже багато всього є, дещо дуже круте, це ідеї і технологія. Не те, щоб у мене проблеми з концентрацією, я багато читаю, не дивлюсь TikTok, але тут око не чіплялось, ну, практично ні за що. І часто я ловила себе на думці, що кіно мене просто втрачає. Типу там Mayday, Mayday, Х'юстон, все таке, ми втрачаємо. Наступне – сцени з літаками і бойня в небі. Розчаровувало мене якнайбільше. Не те, щоб я очікувала роботи Тоні Скотта, ви розумієте, про що я, але, блін, це ж фільм з бюджетом понад 180 мільйонів доларів.
Where's the money, Lebowski? We want that money, Lebowski.
Також було цікаво поспостерігати за системами ППО і роботою проти балістики, тобто ракет, які летять відпрацьовувати інші ракети. Спостерігати було цікаво до моменту, поки наші головні герої, Кеп і Сокіл, не вирішили на них посерфити. В прямому сенсі.
Я не жартую. Пожартував сценарист, напевно. І як вишенька на торті, нас очікував фінал, передбачуваний, банальний, але максимально логічний, хоча би за це вам дякую. Я лозити зайвий раз не буду, він банальний, логічний. І тут варто просто пройтись по основним гештальтам, закритим чи не закритим. Якщо серйозно, то по головним драмам. Головна драма Сема вирішена, Ісая на волі, йому повернули його весільний костюм, який був на початку фільму. І таких деталей було достатньо мало, але вони якраз пробуджували мені бодай якісь емоції. Оця історія з цим весільним костюмом навіть трошечки сльозинок викликала і на початку, і в кінці, але, напевно, це все, що викликав цей фільм в плані емоцій. Напарник Сокіл оклигує в госпіталі, а всі поганці сидять по тюрмам, і тут прям реальна фантастика. Всіх посадили. Вау, нічого собі. Ну, не як у реальному світі. Тепер пара слів про бокс-офіс. До речі, за перші 10 днів показу бокс-офіс досить скромний, 204 мільйони доларів. Із витратами на продакшн в 180, ймовірно, це не дуже хороші результати, але загадувати рано. Проте, за підрахунками Deadline Hollywood, аби окупитись, фільм має зібрати більше 425 мільйонів доларів. Тому рахуємо грошики чужі і побачимо, що з цього вийде. В цілому, на тлі інших прем'єр, які відбувалися в цей же вікенд, в принципі, він показував один з топових показників, але на тлі інших фільмів він програє. Щодо відгуків, вони пограничні, в середньому це 49%, а це не надто ілюстративна картина. Іноді з 30 або там навіть 20% на Rotten Tomatoes знаходиш якусь просто перлину в багнюці, але перлину нереально. А в середній зоні часто знаходяться посередності. Власне, це дуже хороший прикметник для опису нового кепа. Не жахливо, але дуже посередньо. І це сумно. Висновок: погана спроба, але принаймні вони відійшли від мультивсесвіту, хоча й ненадовго, з огляду на сцену після титрів. Добре, що франшиза глобально живе, погано, що таке <laughs> нудне життя живе ця франшиза. Це спроба, як мені здається, на надійному героєві виїхати та вилізти з ями Marvel Всесвіту, але поки все ж ніяк не виходить. Що скажете ви? Хороша це спроба викопати себе з ями чи ні? Отож, «Капітан Америка. Новий світовий порядок» – це кіно, яке могло бути хорошим, але не стало. А що думаєте ви? Напишіть в коментарях конструктивної критики та підтримки свою точку зору. І традиційно лайк, підписка, дзвіночок, <laughs> якщо хочете бачити новий контент скорше. А ми з вами побачимось у наступних відео, які я побігла знімати для вас. Поки решту ви можете подивитися десь тут. З вами була Оленка. Всім па-па!